Перемогою два матчі, дві перемоги. Ось ваше враження від першої ліги України, від старту вашої команди.
Дякую за привітання. Досить непоганий чемпіонат. Поки що він нічим не відрізняється від чемпіонату міста Kyiv в тому році. Гарні команди, амбіційні. Сьогодні приїхала досить молода команда, але видно, що їх чомусь навчають, і вони не просто б'ють м'яч, а є комбінації, виходи з пресингу. Тобто молодці, питань немає. Так, немає досвіду, але я думаю, що через пару років це буде майбутнє нашого футзалу.
По вашій команді вже сказати сьогодні, тому що реалізація якась дуже дивна була сьогодні. Море моментів, лише два голи в першому таймі, в другому так само моменти створюються, ось немає реалізації.
Ну, не знаю, якось бачите, на тренуваннях наче відпрацьовуємо, над реалізацією працюємо, але в іграх не можемо в пусті ворота забити, зато забиваємо з 30 метрів в дальній кут. Ну, поки так, будемо над цим працювати. Думаю, що тренер на цьому поставить акцент.
Ось, як ви той гол забили, тому що ось багато вболівальників побачили ваш той гол красивий, і як ви його забили сьогодні?
Та як, ну, віддала мені передачу просто в край фланг і з носка дав в дальній кут, попав і та й добре.
А скільки у вас трофеїв, тому що намагаюсь порахувати, а статистика Вікіпедія не пише чомусь.
Трофеї у кого? У Агромата?
Ні, у вас особисто.
У мене не згадаю, чесно не скажу. Ну, достатньо. Але не таких значимих, як хотілося б зараз.
Ну, кажуть, що у вас більше всього титулів в команді, вас поважають саме за це. Це правда?
Не знаю, не знаю. Ні, у нас є більш титуловані гравці, старожили команди. Це і Тарік, і Віталік Денежко. Тому є люди, які більше титуловані, ніж я.
Так, дивно. А чуєте, ось що скажете по наступному матчу, тому що далі вже Запоріжжя, дуже такий важкий суперник, досвідчений суперник, тому що ось ці моменти, що сьогодні не реалізовані Олегом Мироновим, і там, ну, море моментів було, тому що далі так, ну, не можна.
Ну, розмовляли, сказали, що все залишили на Запоріжжі, тому будемо налаштовуватись на виїзну гру. Досить непогана команда, ми її вже бачили. Будемо з ними боротися також. Сподіваюся, що Мирон нам допоможе на виїзді.
В останньому ось інтерв'ю вболівальники також дуже активно підтримували вас і сьогодні, і завжди. Тому декілька слів для людей, котрі знаходять цей день, вихідний день, побачити ваш красивий гол прийшли і ваш незабиті 5 моментів побачити так само. Тому декілька слів для тих людей, хто знаходить цей час вихідний, щоб прийти побачити вашу гру в команду.
Так, ну, досить велике дякую, я хочу сказати нашим вболівальникам, тому що дійсно це тіфозі наші, які завжди підтримують і, як ви кажете, виділяють час свій вихідний один день, щоб прийти поболівати за нас. Ми дуже, дуже цим пишаємось і дуже їм вдячні, тому і стараємось їх радувати перемогами та забитими голами.
Вам дякую.
Вам дякую.